Якщо ти відкрив це відео, скоріш за все, ти не надлюдина і тобі властива така якість, як лінь. Але тобі це не подобається, бо може спсувати всі плани на літо, день, рік, може потім викликати неприємності у вигляді відчислення з універу чи пониження на роботі, а то й взагалі зруйнувати все твоє життя. Але тобі пощастило, тому що ти відкрив це чудове відео, яке тобі допоможе. А може й ні. Поїхали. Я би міг зараз почати розповідати про режим сну, харчування, спорт і затягувати це відео непотрібною, хотів сказати маячнею, але ні, це не маячня. Сон і правда допомагає працювати більш мотивовано і відчувати себе енергійніше. Тренування теж не буде лишнім. Але це все ти і так знаєш. І в цьому проблема. Ти можеш чудово поспати, піти на пробіжку, з'їсти найкорисніший сніданок, помедитувати, випити БАДи, а потім просто лягти на диван. Бо ти попросту не знаєш, що тобі робити. І це найперша проблема. Визначись, що ти хочеш досягти і що тобі потрібно. Став конкретні завдання на день і побачиш, наскільки легше буде почати, бо ти вже точно бачиш задачу, яку тобі потрібно виконати. Але і в цьому випадку ти можеш досі лінуватися. Вже все знаєш, вже ось майже мільйонер, але ну просто лінь. І з цим я також спробую тобі допомогти. Слухай, твоя лінь йде з нерозуміння, для чого тобі це потрібно. В тебе немає ясної причини, для чого тобі, наприклад, гроші. Ти просто придумав собі, що гроші це класно, я там зможу купити собі щось і просто жити краще. І так, це правильно, це максимально правильне бажання – заробити грошей, але проблема в тому, що твій мозок це не розуміє. Для чого йому зараз віддавати енергію, коли він не розуміє для чого? Ось уяви, що ти голодний. В твого мозку є чітка причина. Мені потрібно поїсти, бо якщо я не поїм, я помру. І в якому б становищі ти не був, ти не йдеш поїсти сто відсотків. Бо в тебе є чітка причина. Якщо ти не поїсиш, ти помреш. А гроші – це щось максимально розмите. Ну гроші й гроші, я ж зараз якось живу і норм. І тут потрібно трохи заглибитись в себе і зрозуміти, що тебе насправді заряджає. Ось просто вийди на природу, зупинись і подумай, чому я хочу заробити гроші, чи побудувати гарне тіло, чи вивчити мову, що би це не було. На прикладі грошей це може бути, наприклад, доказати комусь щось. Можливо, колись хтось тебе образив і в тебе є бажання, щоб він побачив твій успіх. Можливо, хтось не вірив в тебе, і тепер це буде давати тобі мотивацію доказати йому, що це не так. І це може звучати трохи неправильно, типу, що доказувати комусь щось, і якщо в твоєму випадку це так, то просто признай собі це. Що ти хочеш, щоб хтось просто пожалкував про те, що зробив з тобою. Або, можливо, ти просто хочеш стати найкрутішим в школі. Якщо це так, просто признай собі це, і в тебе вже з'явиться вісома причина щось робити. Я думаю, ти сам не раз чув історії, коли хлопець ставав успішним після того, як його кинула дівчина.
Можливо, ти кайфуєш від свободи, і саме гроші тобі будуть її давати. Наприклад, заробити гроші, щоб переїхати від батьків, їздити на таксі, а не на метро, чи взагалі купити машину. Можливо, ти просто хочеш грошей, от просто щоб відчувати себе успішним, але просто не можеш признати собі це. Отже, варіантів може бути безліч. Найди свій сенс і щось, що саме тебе буде заряджати. Можливо, це і не гроші зовсім, але гроші для цього потрібні. Розберись, що саме ти хочеш, і тоді ти будеш розуміти, для чого тобі працювати і куди ти йдеш. І вже після цього всі базові поради по типу сну, тренування і так далі матимуть сенс. Але найголовніше – це причина, для чого тобі щось робити. Заходь в мій телеграм, там весь век, всі самі круті хаслери вже там, посилання в описі.